Привіт, друзі, з вами Кулінарний Задрот. І сьогодні ми приготуємо кастелу із аніме "Клинок, що знищує демонів". Для початку нам потрібно 6 середніх яєць кімнатної температури, тож заздалегідь дістаньте їх із холодильника. Потрібно обережно відділити жовтки від білків. Миска для білків має бути ідеально чистою, без слідів жиру. Мені набагато зручніше відділяти жовтки руками. Так, білок прослизає крізь пальці, а жовток залишається в руці. Звісно, перед цим потрібно добре вимити руки. До білків поступово додаємо половину від загального об'єму цукру і збиваємо, поки вони не почнуть тримати форму. Далі переходимо до жовтків. Додаємо другу половину цукру, рослинну олію без запаху, а також просіяне борошно. Залишається додати молоко та перемішати жовткову масу до розчинення цукру. Поєднуємо жовток та білок і обережними рухами розмішуємо наше тісто, щоб воно не осіло. Воно повинно мати однорідний колір та консистенцію. Пергамент присипаємо цукром, краще коричневим, але який вже є. Заливаємо тісто і чимось його розрівнюємо, щоб бути впевненим, що там не утворились порожнини з повітрям. Важливим етапом приготування кастели є вода. Потрібно помістити нашу форму у велике деко і залити його окропом. По-перше, таким чином кастела не підгорить до дна форми, адже буде плавати на воді. По-друге, пара буде сприяти зволоженню кастели і тоді вона стане пухкою та ніжною. Випікаємо 1 годину за температури 160 градусів. Коли час вийшов, дістаємо кастелу і нехай вона трохи охолоне. Відрізаємо зайве і ділимо її на однакові прямокутники. Вийшло дуже смачно, а головне просто в приготуванні, тому спробуй приготувати це вдома. Дякую, що додивилися до цього моменту. Якщо відео вам сподобалось, то ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться з друзями, підписуйтесь на канал. Ну а я з вами прощаюсь і вже йду готувати наступне відео.